Вітаю, друзі! Кілька місяців тому Україна почала наносити системні удари по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації. Такі дії з боку України викликали негативну реакцію з боку керівництва Сполучених Штатів. Спочатку речниця Білого дому виступила з заявою, мовляв, таким чином Київ ризикує створити кризу на нафтовому світовому ринку і, мовляв, Білий дім закликає Київ відмовитись від подібної тактики. Через деякий час цю тезу Білого дому підтримав, я про це відверто скажу, дуже з великим подивом дізнався, міністр оборони Сполучених Штатів, кадровий військовий генерал Остін. Адже Остін, як ніхто в Білому домі, мав чудово усвідомлювати і розуміти взагалі сенс подібних акцій з боку української влади, з боку Збройних сил України, і мав чудово розуміти, що побоювання Білого дому, вони є фактично абсолютно безсенсовними. І ось нарешті в одному з найповажніших, якщо не сказати просто найповажніше видання, яке має назву Foreign Affairs, яке було засновано більше 100 років тому і спеціалізується на висвітленні ролі Сполучених Штатів в міжнародній політиці. Так от, в цьому поважному виданні була опублікована розлога стаття, яка стосується саме проблеми нанесення системних ударів українськими збройними силами по нафтопереробним підприємствам Росії. Я спочатку думав вам просто спробувати переказати зміст цієї статті, але позаяк будь-який оригінал, він завжди краще за копію, я просто зробив переклад українською мовою цієї статті і зараз вам її зачитаю. Якби про цю проблему матеріал був опублікований в спеціалізованому виданні, ну, наприклад, в енергетичному чи в економічному, то він би був просто настільки, вибачте слово, засмічений різною специфічною термінологією, що пересічні громадяни, вони просто навіть не стали його читати. Foreign Affairs опублікував матеріал, який розрахований на тих людей, а їх переважна більшість, які не знаються на нюансах нафтопереробної чи економічної складової цього процесу. Отже, зачитую вам безпосередньо переклад статті.
19 січня безпілотник український вдарив по нафтобазі в місті Клинці на заході Брянської області Росії, підпаливши 4 цистерни з бензином і запаливши близько 1,6 мільйона галонів нафти. Пізніше того ж тижня інший удар викликав пожежу на нафтопереробному заводі Роснафти в Туапсе, російському місті приблизно в 600 милях від території, контрольованої Україною. У березні українські безпілотники 2 дні вдарили по 4 російських НПЗ. Квітень розпочався з атаки українського безпілотника на третій за величиною нафтопереробний завод Росії, розташований глибоко в Татарстані, приблизно за 800 миль. Місяць завершився ударами по об'єктах ще двох російських міст – Смоленська та Рязані. Загалом, з жовтня Україна завдала щонайменше 20 ударів по російським НПЗ. Українські силовики зазначили, що мета атак полягає в тому, щоб припинити постачання палива російським військовим і скоротити експортні доходи, які Кремль використовує для фінансування своїх військових дій. До кінця березня Україна знищила, близько 14% російських нафтопереробних потужностей і змусила російський уряд ввести шестимісячну заборону на експорт бензину. Один із найбільших виробників нафти зараз імпортує бензин. Уявляєте собі ситуацію, да? Є сира нафта, яка безперервно викачується з надр. Частина цієї нафти, вона переробляється в паливо. Ну, не тільки в паливо, зараз ми кажемо про паливо, там дизельне паливо, бензин, керосин. Так от, знищення цілої низки нафтопереробних заводів призвело до того, що вони почали не продавати пальне, а закуповувати пальне. Але адміністрація Байдена розкритикувала такі напади. У лютому віце-президент Камала Харріс закликала президента України Володимира Зеленського утриматись від нападів на російські нафтопереробні заводи через побоювання, що удари призведуть до зростання світових цін на нафту. Підтримуючи цю думку, міністр оборони Ллойд Остін у середині квітня попередив Комітет Сенату у справах Збройних сил, що атаки можуть мати додатковий ефект з точки зору глобальної енергетичної ситуації. Замість того, щоб наносити удари по нафтовій інфраструктурі, Остін сказав комітету, Україні краще переслідувати тактичні та оперативні цілі, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
Критика з боку Вашингтона є недоречною. Атаки на нафтопереробні заводи не матимуть такого впливу на глобальні енергетичні ринки, якого побоюються офіційні особи США. Ці удари зменшують здатність Росії перетворювати свою нафту на придатні до використання продукти. Вони не впливають на обсяг нафти, яку вона може видобути або експортувати. Фактично, маючи менші внутрішні нафтопереробні потужності, Росія буде змушена експортувати більше своєї сирої нафти, а не менше, штовхаючи світові ціни вниз, а не вгору. Дійсно, російські фірми вже почали продавати за кордон більше сирої нафти. Поки вони залишаються обмеженими російськими нафтопереробними заводами, атаки навряд чи піднімуть ціни на нафту для західних споживачів. Проте вони все ще можуть завдати болю всередині Росії, де ціни на нафтопродукти, такі як бензин і дизельне пальне, почали різко зростати. Удари досягають тих самих цілей, які ставили західні партнери України, але в основному не змогли досягти через санкції та обмеження цін на російську нафту. Погіршити фінансову та матеріально-технічну здатність Росії вести війну, одночасно обмеживши ширшу шкоду світовій економіці. Київ повинен перемагати там, де він може, а кампанія зі знищення російських нафтопереробних потужностей приносить користь Україні з обмеженим ризиком. Україна поки що зосередила свої атаки на російських нафтопереробних заводах, а не на родовищах чи інфраструктурі експорту сирої нафти. Різниця важлива. Після видобутку нафти зі свердловини її транспортують по трубопроводах та іншій інфраструктурі до нафтопереробних заводів, де перетворюють на продукти для розповсюдження кінцевим споживачам. У 2023 році Росія видобувала приблизно 10,1 мільйона барелів нафти на день. З них близько 50% експортувалося на нафтопереробні заводи за кордоном у вигляді сирої нафти. А решта 50% перероблялося всередині країни, створюючи такі продукти, як бензин, дизельне паливо, авіаційне паливо та хімічна сировина. Половина цих продуктів, перероблених, споживалася всередині країни. Значна частина була спрямована на підживлення російської військової машини. Росія також продає продукти переробки нафти за кордон. У 2023 році на цю країну припадало близько 10% світового експорту морським транспортом. Але більшість західних країн уже припинили імпорт очищеного російського палива. Основними напрямками для російських нафтопродуктів є Туреччина, Китай і Бразилія, хоча Росія також продавала паливо Північній Кореї, порушуючи санкції ООН в обмін на боєприпаси.
Українські атаки завдали значного удару по нафтопереробних потужностях Росії, вибивши до 900 тисяч барелів на день. Ремонт буде повільним і дорогим, частково через те, що труби нафтопереробних заводів, де нафта переганяється на складові частини, є величезним та складним частинами обладнання, на проєктування та будівництво яких потрібні роки, а частково через санкції Заходу, які перешкоджають доступу російських компаній до спеціалізованих компонентів та технологій. Потужності Росії зі зберігання нафти обмежені. Таким чином, коли нафтопереробний завод зруйнований або пошкоджений, видобути сиру нафту неможливо просто зробити, запастись нею для подальшого використання. Це залишає російським виробникам лише два варіанти: збільшити експорт сирої нафти або закрити свердловини та скоротити видобуток. Я хочу коротко пояснити, що на відміну від звичайного там водопроводного крану, оці качалки, які качають нафту, їх неможливо просто так вентиль якийсь там перекрити і їх зупинити. Або виробити рубильник і їх зупинити. Для того, щоб зупинити викачку нафти, яка під землею перебуває під величезним тиском, є технологія, яка називається, грубо говоря, помпаж цих свердловин. Це, по-перше, доволі дорогоякісна технологія. По-друге, зробити зворотнє, тобто розконсервувати свердловину, яка перед тим була піддана помпажу, теж є доволі дорогим і екологічно небезпечним технологічним процесом. Тож, фактично, консервація, м'яко кажучи, назвемо це так, свердловин, це є дуже невигідний крок для будь-якої нафтовидобувної країни. Читаю далі. Якщо Росія вирішить закрити свердловини замість збільшення експорту, світова ціна на нафту справді зросте. Цього результату прагне уникнути адміністрація Байдена. Але тоді Росія зіткнеться з ще різкішим зростанням вартості продуктів нафтоперероблення, лише з нижчими доходами від експорту, щоб пом'якшити цей удар. Тому не дивно, коли в березні перший заступник міністра енергетики Росії Павло Сорокін припустив, що Москва обере перший варіант і перенаправить більше сирої нафти на експорт. Обидва варіанти є болючими для Росії, але збільшення експорту є меншим, ніж скорочення видобутку. Росія може продавати свою нафту лише в окремі країни, включаючи Китай, Індію та Туреччину, чиї потужності обладнані для використання конкретних сортів нафти, яка видобувається в Росії.
Таким чином, ці країни мають важелі впливу на Росію, щоб купувати за цінами нижчими за ринкові. Однак після переробки нафти кінцеві продукти можна буде продавати на міжнародному ринку. Це означає, що Росія повинна платити ринкову ціну за кінцеві продукти, вироблені зі своєї нафти, щоб задовольнити свої внутрішні та військові потреби в паливі. Розумієте логіку, так? Росія вимушена продавати буде свою нафту дешевше, а продукти кінцевої перероботки, які раніше робились на російських нафтопереробних заводах, доведеться купувати за кордоном за світовими цінами. Дані за останні місяці стверджують, що, як і очікувалось, Росія експортує більше сирої нафти в той же час, коли її експорт нафтопродуктів досяг майже історичного мінімуму. За останній тиждень квітня Москва експортувала трохи більше 712 тисяч тонн дизельного палива та інших нафтопродуктів, що менше порівняно з більш ніж 844 тисячами тонн за той самий тиждень 2023 року. Однак місячний експорт сирої нафти зріс на 9% з лютого по березень, досягнувши найвищого рівня за 9 місяців і третього найвищого рівня з моменту набрання чинності санкціями Заходу щодо російської сирої нафти в грудні 2022 року. Удари не мали помітного впливу на міжнародні ціни на сиру нафту, які залишилися стабільними до кінця березня, коли Росія знизила свій видобуток відповідно до попередньої угоди з ОПЕК. Західні ринки можуть не постраждати, але Росія відчує неприємність. З початку українських ударів виробництво дизельного палива впало на 16%, а виробництво бензину на 9%. Середня тижнева оптова ціна на бензин і дизельне паливо в Західній Росії зросла на 23% і 47% відповідно з кінця 2023 року до середини березня. У квітні вартість бензину сягнула шестимісячного максимуму, підвищивши більш ніж на 20% з початку року. Росія імпортувала 3000 тонн пального з Білорусі в першій половині березня, порівняно з нульовим показником у січні, і Кремль був змушений попросити Казахстан підготувати 100 тисяч тонн бензину для постачання на випадок дефіциту. Поки що російські споживачі були значною мірою захищені від цих оптових підвищень цін. Але в останній тиждень квітня роздрібні ціни на дизельне пальне підскочили на 10%.
Це відставання говорить про те, що нафтові компанії заробляють нижчу маржу за рахунок своїх власників-олігархів, або що Кремль підвищив державні субсидії на пальне, відволікаючи гроші, які він міг би витратити на війну в Україні. Згідно з деякими повідомленнями, російський уряд також може розглянути питання про скасування обмежень на використання неякісного бензину, щоб запобігти дефіциту палива. Крок, який може пошкодити двигуни, посилити навантаження на і без того слабку технічну потужність військового транспорту та скасувати гарантії іноземних виробників транспортних засобів. Загалом політичні, економічні та військові витрати Кремля зростають, оскільки удари по нафтопереробних заводах тривають, кампанія в Україні працює. Це завдає болю російським енергетичним ринкам і чинить саме такий тиск на Москву, для якого був розроблений режим санкцій під керівництвом США, але який мав обмежений успіх. У перші місяці війни адміністрація Байдена зібрала коаліцію країн, щоб накласти економічні санкції на Росію, включаючи обмеження цін на експорт російської сирої нафти. Ідея ліміту цін полягала в тому, щоб встановити його достатньо високим, щоб Росія підтримувала надходження нафти на світовий ринок, допомагаючи уникнути глобальної рецесії, але достатньо низьким, щоб знизити експортні доходи Росії. На практиці непослідовне застосування та моніторинг підірвали ефективність обмеження ціни. Федеральні доходи Росії досягли рекордних 320 мільярдів доларів у 2023 році. Можливо, обмеження ціни також було встановлено занадто високо. Недавня оцінка Центру досліджень енергетики та чистого повітря Фінського аналітичного центру показала, що нижча ставка могла б скоротити доходи Росії від експорту нафти на 25% у період з грудня 2022 року по березень 2024 року, не змусивши російські компанії перекрити крани. У той же час галузь судноплавства ЄС і G7 все ще глибоко пов'язана з російським експортом. У березні цього року 46% вантажів російської нафти було перевезено на суднах, що належать або застраховані в країнах Великої Сімки та ЄС, і деякі західні танкери продовжували транспортувати нафту за ціною вище ліміту. Українські удари по російських нафтопереробних заводах зараз роблять те, чого не робив режим санкцій. Не ставлячи під загрозу глобальне постачання енергоресурсів і не підвищуючи світові ціни, атаки з'їдають російські доходи та обмежують здатність Росії перетворювати сиру нафту на види палива, які потрібні танкам і літакам. Поки українські сили уникають ударів по нафтопроводах або основних експортних терміналах сирої нафти, вони можуть підтримувати цей баланс. Поточна стратегія супроводжується обмеженими ризиками.
Українські безпілотники, як правило, вражають свої цілі вночі, що призвело до незначних втрат серед цивільного населення. Поки Україна продовжує зважувати потенційну шкоду некомбатантам, кожного разу, коли вона схвалює удар, вона повинна залишатися на правильному боці міжнародного права. Націлювання на галузь, яка безпосередньо сприяє російській військовій потужності, є розумним заходом військового часу, який минулі воюючі сторони, такі як Сполучені Штати, застосовували раніше, включно з недавніми операціями проти Ісламської держави. Українські удари по російським нафтопереробним заводам також навряд чи розширять конфлікт. Принаймні Росія намагатиметься посилити таку ж ескалацію, враховуючи її довгострокову та набагато ширшу кампанію зі знищення української енергетичної інфраструктури. Її сили знищили український Кременчуцький нафтопереробний завод протягом декількох тижнів після вторгнення у 2022 році. А український міністр енергетики і палива заявив, що російські удари на початку цього року вразили до 80% традиційних теплових електростанцій України. Замість того, щоб погрожувати ескалацію у відповідь на українські удари, Кремль прагнув применшити їхні наслідки, щоб уникнути збентеження власного населення. Щоб знизити ризики, Сполучені Штати не повинні ані допомагати Україні продовжувати ці атаки, ані навіть публічно заохочувати їх. Але вони також не повинні намагатися відмовити Київ від такого курсу дій. Незважаючи на нещодавне схвалення Конгресом США військової допомоги в розмірі 61 мільярда доларів, Україна перебуває в найкритичнішій точці за більш ніж 2 роки. Самі по собі удари по російських нафтопереробних заводах не змусять Москву капітулювати, але вони роблять війну складнішою та дорожчою для Росії. І тому, коли прийде час для переговорів, вони можуть підштовхнути Кремль піти на поступки. Кінець статті. Що ж, друзі, як я і казав, стаття написана доволі простою і зрозумілою для пересічних громадян мовою. І мені здається, вона доволі яскраво пояснює всю правильність того шляху систематичного нанесення ударів по російським НПЗ, який обрала наша держава. Автори статті зазначають, що Сполучені Штати не мають підтримувати публічно такі дії з боку України, це зрозуміло чому. Але одночасно наголошують на тому, що Білий дім не має, скажімо так, відмовлювати або примушувати Україну відмовитись від подібної тактики. Хай щастить, друзі. Ми обов'язково переможемо.